Згідно розпорядження органів місцевого самоврядування, у Прилуках опалювальний сезон завершиться тридцять першого березня для всіх категорій споживачів. З третього квітня розпочнуться роботи з підготовки котелень та внутрішніх опалювальних систем житлових будинків до літнього періоду та наступного опалювального сезону.
Ми будемо разом із Чернігівгазом всі котельники, відключати їх від газопостачання, пломбувати і ставити заглушки на вході газу, тобто будуть вони відключені від газопостачання. Будинки, ми, вони будуть підключені до тепла. Для чого це робиться? Ми зразу тільки, тільки відключимося від газопостачання, будемо проводити підготовку до наступного опалювального сезону. Для цього потрібно, ми зробимо гідравлічне випробування. Зробимо гідравлічне випробування, у нас буде там, де які, де ті приміщення, наприклад, будинки, де не витримають гідравлічне випробування, ми будемо, ну, на протязі літа виконувати ремонтні роботи.
Дата завершення опалювального сезону в першу чергу обумовлена погодніми умовами, а саме середньодобова температура сягала восьми градусів тепла впродовж трьох днів поспіль.
Така температура була ще до двадцять сьомого березня. Нами була написана службова записка, що температура була, вона була п'ять днів, більше восьми градусів впродовж п'яти днів. Але ми бачили, що температура зовнішнього повітря двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого вона є похолодання вночі. Тому було прийнято рішення і видано розпорядження на опалювальний період закінчити тридцять першого березня.
Є й інша причина.
Договора з НАК «Нафтогазом Трейдингом» по всій Україні заключені були тільки до тридцять першого березня на постачу природного газу по пільговим цінам. Тобто спеціальні обов'язки були положені на «Нафтогаз Трейдинг», і договор між всіма підприємствами теплокомуненерго були заключені тільки до тридцять першого березня.
Тобто після тридцять першого березня ціна на опалення для населення та бюджетних установ була б вищою.